На Херсонщині та Миколаївщині загинули десятки тисяч гектарів посівів озимих. Ґрунтова волога на критично низькому рівні, тріщини в ґрунті до 5 сантиметрів. Більше 55 тисяч гектарів загинуло, насіннєва база втрачена. Частина господарств на межі банкрутства. Постраждали також Донецька, Запорізька, Дніпропетровська області. У соцмережах також можна знайти повідомлення з окупованого Мелітопольського району. Пшениця згоріла і там практично всі посіви довелося задискувати. У Миколаївській області понад 80% посівів озимих втрачені через посуху. Ситуація, що склалася, становить загрозу для економіки та продовольчої безпеки регіону. За прогнозами, зернових в Україні зберуть на 10% менше, ніж минулого року. Найбільше втрат саме в південних регіонах. До посухи додаються постійні обстріли російських дронів. Протягом останніх днів ворог цілеспрямовано випалює поля Херсонщини. Найбільше страждає 20-кілометрова зона правобережжя. Аграрії закликають уряд до негайної допомоги, інакше багато підприємств не переживуть цей сезон. До проблем з озимими додались і ярі культури. Багато фермерів поспішали з посівною. Наразі вони пересівають культури, бо вони повимерзали. Десятки тисяч гектарів пересіваються.